Вітання всім, давайте сьогодні проїдемось на двісті шістдесятому об'єкті. Зроблю максимально крутезну гру. Ну что ж, давайте пробовать. Давайте отработаем сначала перекаточку. Сейчас зараз їм допоможемо, допоможемо. Тут, бачите, легесенько так заїжджаємо, заїжджаємо, типа невзначай. Так, ано. Що ми тут бачимо? М-м, даже не знаю, що вам сказати. Давайте проїжджайте по одному, пацани, я вже жду. Алло, ви де? О, бачу. Тримай на горіхи. Ой, ой-ой-ой, тихо, тихо, я пошутив. Все, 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 все. І сім, бо... А ти назад чогось поїхав? Ще одну? На. Хе-хе-хе. Прикинь, за добавкою розвернувся. Бляха, муха, є четвертий проїхав. Не встигаю, ні-ні-ні-ні-ні. Буде ще один, ні? Коротше, із, із, Ісу сьомому. О, бачу, зараз натовкмачу. Тримай на горіхи так, тобі теж добавочки, ні? Гля, гля, із сьомий зараз знову за добавкою приїжджає. Ой, ой-ой-ой-ой, двостволочка, йо-майо, вже з, з обох сторін накидують. Ні, пацани, ніхто так не робить. Ніхто так не робить, пацани, все. Бляха-муха, я ж так акуратненько вроді, ні? І баджер мені закинув плюшку волшебну. Так, хорошо, хорошо, ни хрена себе, я четвертый дуже класно сыграв, молодец. Так, пробуем. Пробуем розвалити кабінети. Так, ну ти будеш там чи ні? А, они уже поприезжали. Обидно, обидно. Так, давайте отъезжать, давайте, давайте, давайте. О, хорошо. Бачите, арта як гепнула. Все, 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 пацаны, дальше все, дальше сами. Я там пошутив, все. Ёлки ты палки, тысяча триста, як у тракториста, ёлки ты палки. Опа, гля, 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 гля. Ой, на горі два дубки. Давай, давай. Так, того не видно. Два тупки на горі, бачили? На тобі хрен моржовий, ё-моё, що такое? Гля, приснилося йому, нічого собі, молодець. Молодець, так, ну, мені тут уже якось від'їжджати назад надо, потому що два-два, дуже класний рахунок. Так, на, на городе уже, как, как говорится, уже все развалили всех. три два счет, что самое интересное, мы так прекрасно себя лидируем, хотя... Что это за фигня, ё-моё, минус тысяча триста уже по, по ХП. Ну, ви що, пацани, грати не вмієте? А, тут вже приїхали до нас, он оно що, да? Ні-ні-ні, зараз я вам зроблю. Зараз я вас навчу грати, йолки-ти-палки, вже їду, все.
Що за, зачекались, пацани. Так, тут у нас і бачатик. Та ти що, бляха, муха, я вижу, та сторона на бабаху виїжджає. Блін, там така у них дискотека. Ну, я думаю, сейчас будуть сипатися в ангар, як горішки. На жаль. Ух ти, ё-моё, гриль, гриль, гриль. Гриль фільм представляє. Ой, не попав, але насвітив, да? А що зробиш? У гриля зовсім нема маскировки. Тут, якщо я буду качати маскировку, скоріш за все, в мене вона буде, буде сильніше, ніж у того гриля. О, бачатик, бачатик, тебе б'ють, а ти гарний, да? Бачатик, я вже тут. Тримай, бачатик, тримай. На всі сто тримай, що, що є, на, на всі тримай. Гля, виїжджає. Ні, ну ти наглец, конечно. Ти наглец. О, плюс сімдесят п'ять, ви, ви бачили? По ХП плюс сімдесят п'ять, нічого, ви можете. Ви могете. Ух ты, блин. Засветил меня гриль. Неприятно, неприятно. Так, так, мне очень интересно все-таки, где же эта падла стоит? У нас светляков нету, средние танки все уже заныкались. Не знают, що їм робить. Ну, по факту був би тут Леопольд. О, тримай на горіхи, гля. Ні, ну, конечно, Бачат просто красунчик. Ви бачили, що він зробив? Ні, ну мені такі гравці подобаються. Вже дві тисячі шістсот, пацани, дві тисячі шістсот. Тримайте на горіхи і будемо продовжувати дальше їм накидывать. Прям серьезные такие ребята, я вам так скажу. Так, я спокойненько отъезжаю назад. Якого хрена? Мінус дві тисячі сімсот. Пацани, ви що? Тільки ж було плюс сімдесят п'ять. Не можуть, не можуть, щоб не злити своє ХП. Так, а ну давай разочек. Разочек припиши мені, ти там в кустиках стоїш. Я знаю точно, що ти стоїш в кустах. Давай. От неизвестно тільки в яких. Давай, давай, давайте, пацани, хто буде світить? Ёлки ты палки, просто. А що у нас? У нас Леопольд один, Леопольд другий. І стоять никаються. Неплохо. Неплохо, хорошо так стали. Леопольдики ныкаются за ПТ. Ждут, ждут, когда ж им насветит кто-нибудь вже. Можно ж было проехать, занять горку. Вот там стать десь грилю нахреначить. Опа! Не зашло, на жаль. О, бачу, бачу, бачу. Диви, диви, який грильчик стоїть. Який ти молодець. На тобі хрен моржовий. Ой, хорошо, з каточечком прошло. Гриль, що, все? Маскировка в тебе не працює. Знаєш, як, як у старого діда щось теж не працює, і так і в тебе маскировка. Блін, за домиком заникався.
Ні, ну це вже, це, це вже занадто. Сейчас поїду розвалю кабінети, бляха-муха. Так, хорошо. шість п'ять счет, ми вже плюс вісімсот п'ятдесят три. Быстро пацаны так порішали. Так, еще є два артиста. Блін, ну, бачите, на, на, у нас арта. О, гриль, гриль, уїхав нахрен. Поняв, що йому вже капзда. Гриль, не бий тільки нашого фоша, я тебе дуже прошу. Давай, давай. О! По-моєму, артист прям попав. Що саме цікаве, я грав вчора на грилі. І по дев'ятсот та арта накидує так знатно. Так, ну де ж, де ж, я тобі не можу допомогти чи що? А, он уехал, блин, все, здесь уже все. Тут можно ехать, пацаны. Тут можна їхати, тут, потому що, ну, вони пороз'їжджались, їм тут уже... О, гриль далеко не, не втік. Хорошо, вісім п'ять, отлично. О, бачу, бачу. Зараз на товкмачу, ну, проб'ю чи ні? Ні, не пішло, нічого страшного. Так, Вазик зліва. Баджер справа. Бляха, муха, вже опять мінус, пацани, та що ж такое? Що ж ви так роздаєте быстро ХП своє? Не розтринькуй ХП своє. Блін, там їх двоє. Я думаю, нужно поїхати наліво. Зараз поїдемо, розвалим кабінети. Так, ух ти. Вазик, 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 Вазик. Все, їду. Їду до тебе, друже Бобер. Їду, щоб... Там, ну, мне нужно сейчас набить урона. Шо это такое? Сумарки только четыре с половиной тысячи, ну. Мені потрібно більше золота, як кажуть, так? восемь девять счет, девять восемь, тут уже непонятно, опять. Не, ми вже в плюсі, в плюсі. Але там одна яга проти два сім сім і Баджера, це, конечно, капець. Фош виїхав на Баджера, но я думаю, Фошу там недовго залишилось. Ну давайте, пацан, давайте. О, все, як я і казав, закінчився Фош. О, хрен ти моржовий. На тобі в ен ел де. О, нічого так, нормально? Вазик, як, як там справи, Вазик, Вазик? Вазик, зік, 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 диви, Леопольд почав грати. Тримай підсрачника. Щоб не втикав. Ні-ні-ні, Леопольд, давай бий його ногами, ногами, чим хочеш, бий. Давай, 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 давай. О, дуже мені подобається. Так, давай. А, лючок так лючок, тримай. Ні, ну, ти ж захотів. Став, думав, що я не зможу тобі нічого зробити. Але ні, зміг. Так, десь тут ще й прога никається. Прога, прога. один, два, три, чотири, п'ять, я йду тебе шукати. Це однозначно, потому що зараз проги розвалю кабіну. Де твій кабінет, прога?
Так, а де наш борсук? Може, прога тут чи ні? Бляха-муха, а це ж вони зараз ще будуть наш гори драшить, ні? Надо би зрозуміти, де, короче, барсук пішов. Куди він пішов, каже, на базу їдь. Та наша мені та база? Надо бачатика прикрыть. десять десять счет, на минуточку, ну ні хрена собі. Ага, прогу вже знайшли. Супер, супер гуд. Супер. Прога, я, я думаю, зараз вже награється, але ж мені потрібно якось і базу захистити. Потому що, ну, тут вообще непонятно, там два сім сім тулит. Да, а два сім сім уже ушатал Леопольда. Ну, я, короче, понял, что их тут, походу, нету. Они уже стоят где-то в центре. А я ж думал, на базу вернулись. Не, ни хрена, а наши поперлись. Какого хрена? Можно ж было аккуратнюсенько проехать, да вы. А прога, короче, стоїть до останнього. Просто десять одинадцять счет мінус дві тисячі двісті. Нічого не можуть зробити. Ой, хорош. Уже мінус тисяча двісті, нормально, тисячу вже нахиляли. Так що стерва, стерва, а, у стерви все, все ГП залишилось. Це, звісно, радує. О, баджер вже тут, як тут. Ні-ні-ні, бий його, бий, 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 бий ногою, бляха-муха, того баджера. Куди ж ти їдеш? Ну ти ж можеш його передепемить сильніше, чим він тебе. А, ну все, я думаю, вже баджер зробив своє діло. Накидав гівна по стерві, стерва вже все. Здалась, походу. Ну давай, все, уїжджай, лучше мене прикрий. Дядько, краще прикривай, звалюй звідси нахрен, ну його нафіг. Того борсука зараз буде бить. Бить будем того бобра ногой. А ти стой дивись, наблюдай. Так, борсученя, де ти тут є? Бобер, бобре, ти де? Конечно, вот это очень рискованно дело, потому что там у них еще где-то стоит два семь семь. Максимально рискованно, но я надеюсь, может, объеду просто того бобра. Бобер! Бобер, ти де? Бобер, я вже їду, я вже тут, бобер. Алло? Ні, ну, ну ти що, дика миша, куди ти заникався? О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тримай на горіхи, диви, диви, що там твої орішки? Всі на місці чи ні? Барсучок, боберчик, я не знаю, як то тебе. Підстрижися, все нормально, ні. Горішки не всі на місці вже, все. Уже в ангарі його горішки. Що, все? Все, все, все. Що саме інтересне, так, я показую, щоб пацани бачили, де два сім сім стоїть.
Очень-очень интересно. Я думаю, арта теж десь тут рядом. Ви ж бачили, закидувала. Чи зараз, зараз. За всі діла просто накидаємо по той арті. По чердаку. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Побачу його чи ні? Ех, не пішло. Ай, как жаль. На жаль, не пішло. Обидно, капець. Так, арта, артість, де ти є? Я знаю, що ти тут. Ой, ти молодець який, хорошо, іди сюди. Підстрижися, дурне. Ніхрена собі. На триста мені дав. триста, як у тракториста. Підстрижись, іди в ангар. Замахав уже, я не знаю, що, що з ним робить. Просто, бляха-муха. Так, залишилась ще одна арта. І два сім сім. Фух, ні, ну це дуже-дуже важка гра вийшла. Незважаючи на те, що майже сім тисяч сумарочки. Ні, є вже сім тисяч, сім тисяч вже є. Але ніхрена собі, пацани. Потрібно брати та вигравати, але тут не дуже то й виходить. Ой-ой-ой, залишилось менш, менше двох хвилин. О, о, полегче, пацани, полегче. Тут победа нужна. О, бачу, зараз натовкмачу, ану. Проб'ю чи ні? Та йолки ти палки, що ж я не так роблю, пацани? Що я так не, ро... не так роблю? Так, потрібно якось пробити. Блін, тут ящик мішається. Ага, поняв. Розвалив того ящика, типа не пробив. О, хорош, хорош, два сім сім вже нема хп. Стерва рішила проїхати, давай я тобі допоможу, любий друже. Давай з обох боків його хріначить. О, по стерві один, арта розрядилась, можна їхати. Давай, давай сюди, друже Бобер. Ух ти, блін, як ти бачиш? Диви, на мене вже їде. Підстрижись ти, хрен моржовий. Ні, ну то капець. Опа, тебе тараном, гівно собаче заберено, на. Хрен моржовий. Победа, ребят.